Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Білорусі тренують органи управління та систему залізничних перевезень. Можливість повторного наступу на Київ є, та Білорусі для підготовки на це треба час. Про це повідомив генерал-лейтенант, командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв в інтерв'ю для телеканалу «Рада». Тривають у Білорусі оголошення, але поки не завершені навчання, тренують свої органи управління, систему залізничних перевезень. Кількість військ зараз вздовж державного кордону України та Білорусі не збільшилась, розповів він. Відомо, що Білорусь розмістила біля кордонів з Україною до семи батальйонно-тактичних груп. При цьому вона постійно проводить навчання і готує інфраструктуру для сил Росії. За даними української розвідки, Путін планує розмістити у Білорусі двадцять тисяч мобілізованих. У відповідь на запитання, чи наважиться Білорусь піти на Україну, Наєв відповів, що така можливість є, якщо режим Лукашенка в Білорусі дотиснуть. Білорусь це виконує тоді, коли отримає відповідну команду від Р Ф. Коли дотиснуть режим Р Б, то вони спроможні на таке. Генерал Залужний повністю володіє цією ситуацією, і якщо будуть зміни у противника, відповідно ми змінимо і свій склад сил, наголосив він. За словами Наєва, Білорусі для повторного наступу на Київ ще потрібно сформувати відповідні сили. На це знадобиться час, приблизно два-три місяці. Разом з тим генерал-лейтенант додав, що додаткова мобілізація в Україні зараз не потрібна, сил оборони достатньо, а Київ вже захищений краще. Тим часом у Білорусі вигадали, що нібито було планування удару по них. Саме тому Мінськ придумав викликати посла України. Відповідну інформацію повідомили в Українському міністерстві закордонних справ. Там у коментарі двадцять четвертому каналу сказали, що нашому послу навіть вручили дипломатичну ноту. Українське міністерство закордонних справ повідомило, що ввечері восьмого жовтня до Ем Зе Ес Білорусі запросили посла України в Мінську Ігоря Казимо. Тоді ж йому вручили дипломатичну ноту. У ноті білоруська сторона стверджує, що Україна нібито планує завдавати удару по території Білорусі. Ця інформація не відповідає дійсності. Ми категорично відкидаємо чергові інсинуації білоруського режиму, повідомили в Ем Зе Ес. Там також додали, що не виключають того, що вручення дипломатичної ноти може бути частиною плану Росії щодо провокацій та подальшого звинувачення України. В нашому Ем Зе Ес також пояснили, що закликають білоруський народ не піддаватися на провокації. Україна ніколи не зазіхала на чужі території. Наша держава чітко дотримується основоположних норм і принципів міжнародного права та статуту О О Н. Влада в Білорусі має перестати виконувати забаганки Кремля та негайно припинити надавати підтримку Росії в здійсненні її агресії проти України, закликали у нашому Ем Зе Ес. Білорусь продовжила обмеження для польотів цивільних літаків на півдні країни до першого січня дві тисячі двадцять третього року. Це стосується і польотів безпілотників. Це трапилось тому, що саме з південної частини країни Білорусь запускає ракети по Україні. Це трапилось тому, що саме з південної частини країни Білорусь запускає ракети по Україні. Відомо, що з початку війни з території Білорусі по українських містах було запущено не менше сімсот сімнадцяти ракет. Таким чином, загроза ракетного обстрілу території України з повітряного простору Білорусі зберігається як мінімум до кінця дві тисячі двадцять другого року. Мовиться в повідомленні. Варто пригадати, що обмеження на польоти Білорусь запровадила саме двадцять четвертого лютого, тобто у день, коли Росія почала повномасштабну війну проти України. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.